Доброго дня, ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І сьогодні от ми зараз заїхали на аукціон забирати ось такий Volkswagen Golf сьомої моделі дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель. Даний автомобіль має гарний золотистий колір, чистий дві тисячі шістнадцятий рік на механіці. На механіці, як ви бачите, дуже гарні легкосплавні диски на сімнадцять. Ось такий автомобіль на сьогоднішній день є актуальний, можливо, кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Більш детальну інформацію про сам стан автомобіля, все по е, телефоні. Зараз вам покажу ще, як виглядає сам салон автомобіля. Е, по комплектації має передній, задній парктронік, має фаркопчик, фаркопчик знімається на літній резині. Резина в нас де Continental, п'ятдесят перший тиждень двадцятого року. Сам салон автомобіля у нас де комбінований. Ось так виглядає у нас салон. Матерія з шкірозамінником. По комплектації всі чотири склопідіймачі, підігрів сидінь, п'ятиступка, вісімдесят один кіловат, механіка, мультируль, датчик дождя, датчик світла, масаж сидінь. Також в наявності в тому автомобілі є камера заднього виду. Кого зацікавив гольф, будь ласка, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. І ми вже підрахуємо, тобто зараз закинемо даний автомобіль на митницю, для того, щоб порахували, яке буде розмитнення ось такого автомобіля, і вже зможу сказати вам остаточну вартість його в Україні. Також в дзеркалах є мертві зони. зони. Це чистий дві тисячі шістнадцятий рік. Всім гарного дня, мирного неба, дякую за увагу, до нових відео, до побачення.